Я курила десь приблизно років 25. От, на протязі цього часу хотілося мені кинути курити. Навіть на пальці вірьовочку собі вішала, щоб я глянула на вірьовочку, думаю, так, я не повинна курити. Не помагало. Я тоді на листочку собі писала, що мені мішає сигарета, там легені, там бронхи, там желудок, пишу собі зуби, що мене більше турбувало. Теж не помагало. Ну, не могло, не видно, не було великої такої сили волі. Тоді мені діти мої посовітували, кажуть, мам, є такий центр «Надія», оздоровчий центр, і вже звертатися, мабуть, треба туди. Я звернулася туди і дякувати Богу, що цей такий центр є «Надія», тому що мені вони допомогли. І я дуже вдячна і Надії Петрівні, і лікарям, які там працювали зі мною. <clears throat> Я дуже їм вдячна, тому що я б сама не справилася. Коли кинула курити, то я, ви знаєте, <laughs> не повірите, але я навіть почала от якось замічати, що вкус їжі не такий, от кращий. Життям більше почала радуватися якось. Щось мені охота і те, і те, і те, і одітися, і обутися, ну, все. А коли дивлюся на молодь, яка курить, мені не те, що я їх не уважаю там, а мені їх жалко, мені їх дуже жалко. І я просто совітую всім курцям, які тільки хочуть кинути курити, а не можуть, нехай звертаються в центр «Надія». Там люди дуже чуйні, добрі, і вони допоможуть.